A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar, і в цьому відео я буду створювати учасниць кей-поп гурту BlackPink. Що ж, не будемо затягувати, приємного перегляду, ну а ми починаємо. І спочатку я буду створювати Лісу, а взагалі хочу розказати про сам гурт. Мені здається, що гурт BlackPink знають по всьому світу точно, і їх знають навіть не тільки фанати кей-попу, а й просто всі люди, тому що вони дуже популярні, і мені здається, що вони навіть найпопулярніша дівчача група так точно, принаймні якийсь час були. Можливо, зараз вже щось змінилось, проте, як на мене, це гурт, який знають всі. І ось така от у мене вийшла Ліса. І далі я буду створювати Дженні, це друга учасниця гурту BlackPink. Я не встигла розказати про Лісу. В 2021 році вона виграла пісенний конкурс «Мама». Це була грандіозна перемога, і саме вона принесла Лісі дуже велику популярність. У неї є дві сольні пісні. Це «Money», яку знають дуже багато людей, і також «Лаліса», теж вона дуже відома. І зараз трошки розкажу про Дженні. У Дженні не було таких прям грандіозних перемог, проте у неї досить багато сольних пісень. Із них дві дуже популярні – це «Solo» і «You and Me». Їх теж досить багато хто знає, а також вона недавно випустила пісню разом із Зіко. До речі, я вже доробила Дженні, і ось яка вона у мене вийшла. Що ж, далі у нас на черзі третя учасниця, і її звати Джису. Впевнена, її теж багато хто знає, тому що в 23-му році вона випустила альбом «Me», який називається, і там дві пісні є. All Eyes on Me, вона не дуже популярна, а також Flowers. Я думаю, всі її знають, тому що це легенда минулої весни, і всі танцювали цей танець, і всі її знають. Мені подобається ця учасниця, і вона дуже класна, і наскільки я знаю, Джису із всіх інших учасниць найстарша. І я хочу сказати, що по ній це взагалі не видно.
І я вже її дороблюю, тому можете побачити результат. Ну і далі у нас остання учасниця гурту BlackPink, яку звати Розе. Вона не дуже популярна, тому що вона, наскільки я знаю, не вигравала ні в яких конкурсах, як саме співачка сольна. І пісні у неї не дуже популярні, проте в 21-му році вона випустила альбом з назвою R, і там дві пісні. Перша пісня Gone, якщо чесно, я її навіть ніколи не слухала, а інша On the Ground, і вона мені дуже подобається. Пісня дуже класна, і да, вона мені дуже подобається. І, в принципі, учасниця досить мила, весела, і, якщо чесно, я не розумію, чому вона не популярна. Ну, а ось і всі учасниці. Що ж, ось таке от вийшло відео. Насправді воно було пробним, тому що я не впевнена, що вам зайде такий формат, адже я думаю, що не всі з вас слухають кей-поп. Проте можете написати в коментарях, чи любите ви кей-поп і чи знімати мені ще такі відео. Проте я дивитимусь на актив, якщо буде багато переглядів, багато лайків, багато коментарів, то я обов'язково зроблю таке саме відео і ще про інші групи. Можете написати про які. Я обов'язково зроблю про Stray Kids, тому що я сама Stay. Але, можливо, ви любите ще якісь групи, тому напишіть в коментарях, і якщо там не дуже багато учасників, то я постараюсь створити і ці групи. Також, якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео!
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.